Хто такий менеджер по підбору онлайн-професій? Розпочнемо з самого початку. Це є партнер нашої навчальної платформи Galiant Pro. Це людина, яка є учасником нашої платформи, яка вже знає, які є безпосередньо курси на платформі, вона з ними ознайомилася, вивчила і володіє інформацією, яка безпосередньо у нас є на платформі. Наступне, ця людина є консультантом у підборі онлайн-професій через соцмережі. Тобто основна задача менеджера заключається в тому, щоб людям в соцмережі допомагати підібрати той чи інший варіант заробітку. Тобто в нас на навчальній платформі є різні варіанти роботи онлайн. Це SMM-спеціаліст, таргетолог, заробіток на завданнях, заробіток на форексі. Можна також розпочати свій інтернет-магазин по системі дропшипінг. Тобто менеджер, він чітко орієнтується саме в курсах платформи, він знає про ці професії і іншим людям в соцмережі допомагає підібрати той чи інший варіант роботи. Для старту менеджеру потрібно буде упакувати профіль. Що це означає упакувати? Ми з вами беремо повністю новий аккаунт, наповняємо всіма актуальними варіантами заробітку, які є в нас на платформі, починаючи від шапки профіля, аватарки, ви навчаєтеся спілкуватися з людьми, ви навчаєтесь наповняти контентом ваш профіль. Коли ви його правильно упакували, наступним етапом є запуск таргетованої реклами. До вас будуть звертатися зацікавлені люди саме в заробітку. І ваша задача людей консультувати в директі з приводу того чи іншого варіанту роботи. Надалі, коли людина у вас, наприклад, обирає якусь конкретну професію, уявимо, її зацікавила вакансія або навіть не вакансія, можливо, ведення свого інтернет-магазину по системі дропшипінг. Даний курс, він коштує 800 гривень. Тобто ви розповідаєте чітко людині, що це за курс, що туди входить, консультуєте по ціні, по наповненню, що це безпосередньо потрібно буде робити, як працювати з постачальниками. І уявимо, ваш потенційний кандидат каже, так, я би хотіла спробувати вести свій інтернет-магазин по вашому курсу. Ви надаєте реквізити своєї банківської карти, людина сплачує вам безпосередньо ці кошти, і це якраз являється вашим заробітком. І надалі людина вже вивчає курс по даним матеріалам. Для старту в даній професії вам потрібно всього лиш один раз придбати доступ до платформи, в якій є уже близько 20 курсів. І далі ви ці курси маєте можливість необмежену кількість продавати через соцмережі. Тобто у вас будуть люди, які будуть питати чисто за окремий курс, а будуть люди, які будуть писати вас за конкретну онлайн-професію. Тобто ви один раз купили доступ до платформи і маєте право ці курси продавати через соцмережі. Хто написав ці курси? З нами співпрацює 17 авторів, різних експертів. Це SMM-спеціалісти, маркетологи, таргетологи, це відеомейкери, рілсмейкери, тобто це люди, які розбираються в тій чи іншій ніші, яку безпосередньо вони зараз по ній заробляють. Вони написали курси для нашої платформи, і ви, не будучи експертом в тій чи іншій сфері, маєте повне право ці курси продавати через соцмережі третім особам. Це називається інфобізнес, тобто ви продаєте доступ до курсу іншого автора, і при цьому ви не порушуєте авторське право. Ви можете заробляти в день від 1000 гривень сміливо, тому що ви продаєте доступ до навчання, ви не сплачуєте ніяких відсотків платформи, ви не сплачуєте ніяких відсотків авторам, ви не сплачуєте відсотків своєму наставнику, який, наприклад, вас сюди запросив. Тобто ваша задача одноразово придбати доступ до платформи, ознайомитися з матеріалами, які є, тобто з самими курсами, упакувати профіль, і надалі ви маєте повне право всі ці курси продавати необмежену кількість раз. Наприклад, курс коштує 1000 гривень, уявимо, і у вас людина одна купила цей курс, а таких людей може бути двоє, троє, четверо, п'ятеро. Наприклад, 5 людей по 1000, це 5 тисяч гривень, це є ваший уже конкретний заробіток. Він є ваший, ви ні з ким не ділитеся. Єдине, за що ви сплачуєте, це тільки за таргетовану рекламу, тому що по таргетованій рекламі до вас будуть приходити вхідні заявки, тобто люди зацікавлені в тому чи іншому варіанту роботи або курсі, і ви сплачуєте тільки за рекламу. В середньому на старті в новачка це може бути всього лиш 20-30% від надходжень. Але потім, коли ви будете продавати більш дорожчі курси, цей відсоток може зменшуватися. Наприклад, в мене це 7% від моїх надходжень, тобто від мого прибутку я сплачую тільки за рекламу. Тому це прекрасна можливість заробляти дуже хороші, достойні кошти. Як саме розпочати, як з людьми спілкуватися, що конкретно говорити, в якому напрямку працювати, ми цього всього вас навчаємо. Безпосередньо я навчаю на своєму курсі, який називається «Інтенсив». Тобто, якщо ви хочете зі старту повністю з нуля, без досвіду себе спробувати в даному напрямку, пишіть мені, будь ласка, нижче, ось тут в Інстаграм, я всі деталі вам розповім, як стартувати. Зроблю великий наголос. В даній сфері, тобто в інфобізнесі і по цій вакансії менеджер, може розпочати працювати будь-яка людина, яка має вільний доступ до інтернету, яка має бажання заробляти, яка має декілька вільних годин і готова розвиватися і вести свій інстаграм в соцмережах. Якщо ви є саме тою людиною, яка готова вести і працювати, да, в інстаграм, продавати ці курси по моїй системі, будь ласка, звертайтеся, нижче прикріплю інстаграм і будемо з вами розпочинати.